Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді швейцарський горний рюкзак «Сіль і перець» швейцарської армії. Є багато видів швейцарських рюкзаків. Є такого ж, в принципі, виконання, але тут з допоміжним отвором і зав'язкою, я так розумію, що здебільшого для або якоїсь зброї, там, наприклад, гвинтівки або сокири. І тут воно спеціально зав'язується. Є подібного роду рюкзаки, але виконані в прорезиненому брезенті. А також є більш прямокутних форм декілька видів рюкзаків, які повністю вкриті шкірою і додатково ворсом. Тобто шкіра, можливо, якоїсь тварини і зразу з волоссям. Тобто волосся не знімали, не приклеювали. Саме цей рюкзак має назву «Сіль і перець», тому що забарвлення нагадує змішані приправи сіль і перець. Тобто ось ближче ви можете побачити таку розсвітку. Цікаво. А з чого він? Його об'єм 65 літрів. Він зроблений з доволі товстого матеріалу, це брезент, схожий на парусіну. Тобто дуже, в принципі, дуже товстий. Також тут фурнітура із шкіри, дно повністю теж із шкіри. Подивіться, яка товщина. Інша фурнітура зроблена з металу. Це, скоріш за все, алюміній. Це якесь залізо, тобто не алюміній, тобто мається на увазі пряжки. В принципі, це теж якийсь метал, знаєте, це така собі, скажімо так, ресора. Що ще є цікавого в конструкції цього рюкзака? Як бачите, прошиті отут такі доріжки. Це металева рама, яка, скажімо так, трошки відтісняє рюкзак і все навантаження від самої спини. Оця от натягнута тканина — це свого роду така подушка, яка Відштовхує, знову ж таки, рюкзак від вашої спини, щоб вона не потіла, щоб вам, в принципі, було легше, комфортніше, не легше, комфортніше носити вантаж у цьому рюкзаку. Тобто сам рюкзак доволі продуманий. Це спеціальне віконечко, в яке військовий засовував свої дані. Тобто, щоб не сплутати в безлічі військових рюкзаків, коли там, мабуть, були збори або якісь військові дії. Кріплення всі металеві та шкіряні. Шкіра, щоб ви зрозуміли, з якою шкірою тут мається справа, товщина шкіри 3,5 мм. Тобто, розумієте, да, що оці лямки, плечові ремні, тобто вони можуть витримати доволі велике навантаження. Що ще цікавого, тут є швидкознімна пряжка. Це спеціальна для військових більше фішка, щоб була можливість якнайшвидше скинути рюкзак з себе при нагальній необхідності. Що ще? Значить, 65 літрів я сказав. Цікаво, якщо він зроблений з доволі прочних таких матеріалів, скільки він важить. Ну, зараз рюкзак повністю пустий. Це старенький кантер, хоча приблизну вагу він покаже. Тобто він важить практично 3 кілограми. В залежності від того, хто буде використовувати цей рюкзак, для нього це буде, скажімо так, орієнтиром, тому що сучасні рюкзаки, які виробляються з кордури або з інших сучасних матеріалів, вони важать на порядок, в принципі, менше. Так, давайте подивимося, що у нас всередині. У нас є такий от ремішечок, точніше, навіть не ремішечок, а шнурок. Ось як рюкзак, зараз постараюся, щоб ви побачили, як рюкзак виглядає всередині. Так, не видно.
Там є також металеві якісь кріплення. Тут є продовження, точніше не продовження, а ось додаткові кріплення. Тобто, щоб тут щось порвалося, це я не знаю, яке потрібне навантаження, або взагалі які умови потрібно, щоб тут щось порвалося. О, є фокусировка. Бачите? Тобто тут, там, де допоміжний карман, оцей, точніше, біля допоміжного карману, там, де кріпиться оця фурнітура, з іншої сторони теж є шкіряна вкладка, яка, ну, відірватися, <laughs> це unreal просто. Це неможливо. Як тут бачите, основне кріплення ось по центру. Тобто це просто щось має бути неможливе, щоб щось там порвалося, відірвалося. Значить, щодо цієї юбки, якщо, наприклад, у вас повністю рюкзак заповнений, ви можете отак от скамкати. І в початковому варіанті треба було просто зав'язати бантик. Я такі штуки не роблю, я зробив невеликий апгрейд. AliExpress. Тобто, хоп, така спеціальна застібка, і, в принципі, все готово. Далі ви накриваєте кришкою, о, не кришкою, ну, кришкою можна, в принципі, назвати, зачиняєте рюкзак. Або, якщо вам треба додатковий рюкзак здавити тут, в принципі, та сама технологія, як бачите, пластикова. Така утяжка. Тобто ви здвигаєте і оцей повзунок трошки вверх. І все. І воно тримається. Нікуди не дінеться. Що ще цікавого? Ці шнурки тримаються теж на отаких от кріпленнях. Тут ще є металева скоба, вона захована, це знову ж таки такий невеликий апгрейд. Це з любого магазину, де продають дроти, електротовари, термостійка стяжка. Тобто для дротів, для електрики. Тобто, щоб це не розходилося, не розв'язувалося, як по мені, це дуже гарний варіант. Так.
Щодо розмірів оцього основного кармана або відділення, його розміри 48 на 43 на 23 сантиметри. І допоміжний карман має розміри 20 на 28 на 15. Зараз я відкрию, щоб ви мали уяву. Тут навіть щось є. Знову ж таки, щоб ви могли побачити. Всередині шкіряне дно. Все гарно прострочене. Знову ж таки, тканина, не знаю, схожа реально на парус, дуже така кріпка. Також на цьому рюкзаку є додаткові кріплення для якогось ще додаткового навантаження, устаткування, як варіант, там, не знаю, на що можна сокиру прикріпити або що забажаєте. Тобто з боку точки кріплення додаткові. Додатково тут є варіанти для кріплення чогось. Це для сухарки, але теж можна пристосувати для чогось. Це теж для сухарки. До речі, про сухарку. Ось сухарна сумка, яка йде в комплекті з цим рюкзаком. На ці допоміжні лямки можна чіпляти або на ремінь, або на рюкзак. Також є плечовий ремінь, тобто ви можете зняти і причепити цю сухарну сумку або на рюкзак, або на ремінь. Як вона чіпляється до рюкзаку, я зараз вам покажу. Тут є спеціальні шпиньки. Щоб ця сумка кріпила до цього рюкзака і при бігі або там швидкій ходьбі, або при стрибках, щоб вона не робила отак от. До ваших послуг AliExpress, отакий от щось по типу темлячок. Ми просуваємо в кріплення, ось це, і отак застібаємо. І коли у вас рюкзак буде хоча б трошки заповнений, тобто вже вона нікуди не полетить. Так.
Ще хочу вам розповісти про... Ще, до речі, про клейма. Цей рюкзак 61-го року випуску, і це фірма, яка його випустила. Тобто є різні фірми, які випускали саме армійську амуніцію для швейцарської армії. Тобто, якщо ви придбаєте собі рюкзак, тут напис може бути взагалі інший. Також додатково клеймо є ще ось тут. Щодо недоліків цього рюкзака. Знову ж таки, вага, в залежності від того, чи маленька ви дівчинка, чи великий сильний хлопець, вага може мати значення для вас. Що ще? Шкіряні елементи. Якщо на шкіряні елементи буде потрапляти вода, то в місцях потрапляння води і дотику до основного брезенту матеріалу будуть залишатися сліди, такі коричневі. Як можна вийти з цієї ситуації? Є різні пропитки, які з водовідштовхувальним ефектом. Також при потраплянні сонця на шкіряні вироби, тобто вони поступово можуть висихати, з'являтимуться тріщини, і шкіра може прийти в негодність. Не пам'ятаю, як на українській. Це можна вирішити за допомогою, ну, наприклад, от такого засобу. Тобто тут він гарантує м'який догляд та очищення для гладкої шкіри всіх типів, кольорів, водовідштовхувальні ефекти, освіжає. Там ще написано, що є якісь вітаміни. Коротше кажучи, воно пом'якшує шкіру, воно забезпечує хоч якусь там довговічність цієї шкіри і додає водовідштовхувальний ефект. Ви скажете, добре, шкіряні елементи, наприклад, ми там пропітали цією пропиткою, що робити з іншим? Ну, з іншим. Є усілякі спреї, якими можна покривати рюкзак теж з водовідштовхувальним ефектом, саме спреї. Є ще варіанти Кавери або військові, або цивільні, там туристичні, якими ви можете, наприклад, закрити рюкзак. Тобто кавер — це отака от штука, це, скажімо так, такий мішок вже з водовідштовхувальним ефектом, пило і сонця захисним, <laughs> скажімо так, ефектом. Тобто ви можете одягнути його на рюкзак. До речі, кавер підбирається під літраж вашого рюкзаку. Як бачите, це військовий кавер, який на 120 літрів, а рюкзак на 65, і бачите, там провисає. Щось можна з цим зробити. Тобто там є спеціальні утяжки в самому цьому кавері, ось вони знаходяться. Тобто, щоб він був трошки менше. І таким чином дощ, пил, грязь, сонце вашому рюкзаку не страшні. Цивільні варіанти трошки інакші. Вони можуть бути, наприклад, отакими. Зараз я швидко зроблю, бо розумію, що це дуже цікаво. Ну, тут ще треба вирівнювати, коротше кажучи, такий варіант. Принцип, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Купуєте додаткову кавер під 65 літрів, і у вас проблеми такої вже не буде. Що далі, які я вбачаю ще недоліки по цьому рюкзаку, але знову ж таки це моя суб'єктивна думка. Значить, дивіться, якщо ви згадаєте любий інший рюкзак, ну, цивільний здебільшого, тобто сучасні, тут у них є ручки для того, щоб можна було підняти рюкзак однією рукою. Оце це новоділ, як кажуть. Тобто це ремінь, який я сам зробив. Тобто він саморобний, просто продів його через оці от кріплення, тому що я не зовсім розумію, так не дуже мені зручно піднімати рюкзак догори. Тобто це недолік, але в ті часи, ну, можливо, все продумати неможливо було. До речі, оці, ну, як бачите, тут спеціальні дірочки, воно все регулюється по розмірам, те, що я не розповів на початку. Ще, які вбачаю недоліки. Кріплення Плечових ременів знаходяться ось тут. Бачите, тут додатково ще клейма, які не показував. Ці кріплення, якщо ви ставите рюкзак на землю, вони можуть загрібати бруд. Якщо у вас одягнений рюкзак і ви якимось чином трошки неправильно поставите, то оці от штучки з пряжок, вони цей кавер просто дрявлять, тобто роблять дірки. Тобто оці кріплення, ну, з ними нічого не зробиш, тут ніякого апгрейду, я думаю, не придумаєш. Тому просто дивіться, коли ви ставите рюкзак, щоб це була якась або рівна, чиста поверхня, і якщо ви там цінуєте свій кавер, то старайтеся його або якось підгортати, або просто обережно класти на землю, щоб у вас потім не було такого, що кавер у вас буде з дірками. Що по удосконаленням? Ну, перше, я вже вам це сказав, це отакий ремінь можна зробити, ремінь. Додатково це кавер. Додатково про оці от точки кріплення додаткового спорядження. Тобто вам приходить на поміч AliExpress, наприклад, з пластиковими карабінами, і ви можете засунути ось таким чином і прикріпити сюди, не знаю, пательню, що, коротше, тут, якщо не помиляюсь, він десь 20 кг може витримувати. Сам карабін мається на увазі. На розрив може трошки більше, ви можете щось повісити додатково. Так само сюди, в залежності від ваших потреб, сюди. Або ще варіант по, скажімо так, модернізації, удосконаленню, це класичні, в принципі, допоміжні рівні, або оригінальні, або репліки, або саморобні. Щодо висновків, скажу вам так, ця річ прослужить ще багато років. Це просто надміцний рюкзак, це історія, це Деякі не використовують його ще на реконструкціях. Я, скажімо так, не був учасником, не бачив, але, можливо, це цікаво. В принципі, це дуже-дуже-дуже надійний рюкзак. Тобто ви бачите по матеріалам, але в нього є свої, скажімо так, суб'єктивні недоліки. Але ж, знову ж таки, недоліки можуть переходити в переваги, тому що, самі розумієте, пластик і метал, шкіра або брезентова тканина і, наприклад, кордура або якась сучасна тканина в міцності, ну, вони не йдуть взагалі в якесь порівняння з цими матеріалами. Тому дивіться самі, можливо, цей огляд якось все ж таки наштовхне вас на розуміння, чи потрібні вам такі речі, чи краще обрати більш сучасні. Ну, річ дуже цікава, дуже така вінтажна, з історією. І ще такий нюанс, коли ви носите цей рюкзак, він дуже приємно скрипить, знаєте, як шкіра об шкіру. Тобто таке відчуття, що ви не сидите в якомусь шкіряному дивані або шкіряному салоні автомобіля. А от щось таке. <laughs> Ну і не на лошаді їдете, не на коні. В цьому щось є, щось таке цікаве. Бачите, все продумане. Добре, бувайте! До наступних випусків.